Всім привіт! Леонід Котвицький. Так, давайте зразу до ділу. Є в мене цікава косильна головка. Зараз трошки про неї. Ось вона, така от штучка. Тут показані їх різні варіанти. З двох сторін. Буває ще на три. Так, на три тросика. От вона трохи потріпана від роботи, теж вже випробування пройшла. Вона прикручується на те саме місце в мотокосі, де і ніж. Це не, не як косильна головка, а саме як ніж. Так, стандартний двадцять п'ять міліметрів. Отвір для більшості мотокіс прикручується гайкою. Можна використовувати хвилясту шайбу, але якщо вона невелика. Найголовніше в ній це оці косильні троси. Зразу хочу відмітити, якщо хтось скаже, а це ми знаємо, це тросики. Тросики бувають і в катушку накручують тросики, так, і вони спокійно собі косять. Але зразу відповім, це трошки не те, що закручувати в катушку. Так, отже, бувають ліски з тросиком внутрі, бувають тросики трошки в пластиковій оплітці і використовують в катушку замість волосіні. І думаю, що це буде дуже добре. Але що зразу хочу відмітити в цих тросиках, з чого вони складаються. Якщо подивитися, він складається з дуже тоненьких прутиків, волосо-, волосків. В цілому воно міцне, але варто йому тільки потріпатися від ударів об траву і так далі, воно стає тонесеньким. І оці тоненькі тросинки – це ціла біда. Їх викидаєш з катушки, вони утворюють ось таку розтріпану мочалку на кінці, все тоньше, тоньше, тоньше. І в кінці такий довгий, тоненький вусик, який нічого не перебиває, тому що сам тонкий, і в той же час не відривається і дає навантаження, утворюючи великий круг. Тому кросити цими тросиками такими можна тільки, якщо одночасно тримати кусачки і через якийсь час, як тільки кінчик потріпується, відкусювати знову, щоб він був до такого стану. Тоді ще можна кусити. Тут він складається значно більш товстих вусиків. Це зовсім не ті волосинки, які йдуть в більшості тросиків. Порівнюємо тут і тут. Різниця, якщо не видно на відео, то повірте, на дотик дуже велика, вони значно товщі. Тому не будуть служити довше, тому вони не потріпаються так швидко, тонкі волосинки. Так, при роботі буде розкручуватись, можна періодично після косіння брати плоскогубцями і закрутити, але це товсті прути. Це основна причина. І працює і як волосінь, і як ця волосінь не боїться ні землі, ні фундамента, ні каменів. Хоча може перебивати грубі бур'яни, так, всяку біду перерослу. Може перебивати, звичайно, не з першого удару.
Оскільки воно товсте, треба буде ним постояти, побити, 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 але буде перебивати і деревця, і все, при цьому не буде обриватися ліска, що треба буде викидувати. Так, значить, інше питання ж одноразове. Стоїть, коштує доларів, недороге. Але для косіння грубих бур'янів осінню по картоплі буває таке, виростає щось товсте. Оце вдалий дуже варіант. Тому що волосінь часто рветься, лісочка, тому що вона не для грубих сторон не підходить. От. Ніж скошує, але весь бур'ян кладе не перебитий, не пересічений, і дуже багато треба згрібати тоді, кидавати кудись. А ліска добре перебиває, але треба дійсно така лісища, прути. Для грубого бур'яну саме те. Діаметр поки не сточиться сто вісімдесят міліметрів. Це треба враховувати, тому що порівняно з двісті п'ятдесят п'ятою, а ліску можна буває і більше викинеш, то тут треба давати добрі оберти. При цьому двохтактні коси будуть вигравати чотирьохтактним, хоча я чотирьохтактною кошу покажу, але треба буде більш газувати. Ну, електричні взагалі прекрасно з їх обертами. От так. Ну, вона не вічна, може обривати, звичайно, ну, але ідемо, подивимося на практиці, що і як. Ось так от воно прикрутилось. Дивіться, значить, взяв звичайну шайбу, таку як для ножа, використовується. Хвилясті шайби, типу такої великої, не підійдуть. Так, будь, не будь притискати задалеко. Так, взята звичайна, кручена, кілька вітків, тільки схопило, але стягнув, добре лежить. Не відривається, тримається добре. От така от річ.
Що, ось така штучка. Значить, треба давати добрі оберти, ще не навчився, але іде надто густо, то треба не сильно швидко махати косою. Це не ліска, діаметр менше. Але лупашить капітально. І стінка, камінь, то таке. Перебиває таку товстенну лебоду, будь-який так далі. Косити картоплю, як у нас буває, заростає так отак. Саме то. Прямо саме то. Переб'є і в той же час Мало буде зрібання, так як ліска. Все, от така от цікава річ. Силочку залишу, думками своїми поділився. Всім пока!